Мої вітання. Завдяки нашим спільним зусиллям за останню добу оплатили ремонт бойових автівок. Загальна сума дев'яносто одна тисяча гривень. Низький уклін, велика шана і подяка кожному, хто донатить. А тепер давайте попрацюємо. Я вам обіцяла, що буде відео загроза по областях. Загроза, яка може бути? Масове щось не дуже добре для великої кількості людей. Будь-що. Ну, зрозуміло, що з летальним ісходом, да, не дай Боже. Далі, деокупація, обстріли. Ну, тобто все, що зараз несе загрозу в нашому сьогоденні, то будемо і дивитися. Будемо дивитися по областях і по алфавіту. Починаємо. Автономна Республіка Крим. Автономна Республіка Крим. Що під загрозою, де не можна людям цивільним бувати, яких міст, місць слід уникати? Автономна Республіка Крим. А, мости, переправи, щось під напругою, тюрми, місця, де утримують людей. Там не можна перебувати. Далі Вінницька область. Найнебезпечніші місця Вінницька область. Там, де люди зустрічаються, прогулюються, відкрита місцевість, сквери, парки, все, що з цим пов'язано. Околиці Вінницької області, підприємства, такі як конюшні, ферми, ось такого типу. Тобто тут ми не нехтуємо тривогою і одразу біжимо в укриття в таких місцях. Далі, Волинська область. Найнебезпечніші місця Волинська область. Волинська область. А все, що воєнне, військове, будь-яка інфраструктура. А Волинська область.
Місце відпочинку дітей або дорослих, тобто це схоже на якісь турбази, санаторії, дитячі табори. Тут обережно. Далі Дніпропетровська область, найбільша загроза. Дивимось на найближчий місяць. Ми з вами дивимось, ну, плюс-мінус. Так, Дніпропетровська область. Дніпропетровська область. Місця, де багато людей несуть свої гроші, тобто все, що стосується ринків, базарів, торгівельних центрів під загрозою. Цивільні будинки під загрозою, не дай Боже, бо показують е, жінку імператрицю. Ця карта означає вагітність або загроза для вагітних жінок, або для пологових будинків. Не дай Боже, нехай таке не збувається ніколи. Таке в Дніпрі вже було досить. Коли ми з вами дивимось область, ми маємо на увазі всю область і міста, які в неї входять також, зрозуміло. Далі Донецька область. Найбільша загроза Донецька область. Саморобні, саморобні підвали або укриття, або те, що погано прикрито і нещодавно там воно служить як прикриття або схованка для чогось, для когось. Житомирська область, найнебезпечніші місця Житомирська. Так, місця біля води, а, а саме переправи, мости, вокзали, автотранспортні якісь сполучення ключові. Закарпатська область, найнебезпечніші місця на найближчий місяць. Закарпатська. Все, що стосується лікарень, щось біля кладовищ або те, що символізує смерть, похоронні якісь там агентства.
Масове е, скопичення людей там, де м- гулянки, але це не парк. Там така гулянка, це схоже на або фестивалі, або концерти, або якісь дискотеки. Які, блядь, дискотеки можуть бути? Розкажіть мені зараз. Ой, Закарпатська. Запорізька. Запорізька область, найнебезпечніші місця. Найнебезпечніші. Біля води, транспортні сполучення. Все, що стосується воєнних об'єктів. Івано-Франківська. Івано-Франківська область. Найнебезпечніші місця. Івано-Франківська. Так, Івано-Франківська, е, будинки культури, е, будь-які навчальні заклади, навчальні центри, е, реабілітаційні історії, історії там, де допомагають людям, тобто якісь заклади для допомоги людей. Київська, найнебезпечніші місця, Київська область. Київська область. Знову ж таки, сполучення, вокзали, державні установи, велика небезпека для дітей і все, що стосується переправ або е, скопичення людей, багато людей. Людей, сім'ї, діти гуляють. Менше гуляємо. Довше живемо. Кіровоградська область. Найнебезпечніші місця. Кіровоградська область. Так, е, пам'ятки культури або музеї, лікарні, парки. Луганська область. Найнебезпечніші місця. Все, що стосується воєнних об'єктів. Все, що стосується лікарень. І нещодавно збудованих переправ або мостів. Одна і та сама тема з переправами, з мостами. Скрізь прям. Львівська область, найнебезпечніші місця. Львівська.
Там, де велика вода, там, де скупчення людей, туди всі з'їжджаються. Щось буде у Львівській області. Все, що стосується інфраструктури, світла, тепла, під загрозою. Миколаївська область. Миколаївська область. Найнебезпечніші місця. Ого. Одразу карта башти. І тут, тут буде прям якийсь... Ой. Тут таке враження, що скрізь якийсь піздець і круглосуточний, розумієте, цілодобовий. Миколаївська область, тримайтеся. Одеська область. Одеська область. В небезпеці об'єкти, які завуальовані військові, в небезпеці. Далі, знову ж таки, все, що стосується мостів, висоток і нових Ж К. Або недобудованих, або от ще зовсім нових. Полтавська область. Полтавська область, загроза на найближчий місяць. Звичайні будинки, інфраструктура, все, що дає світло і воду, будь-які станції з цього приводу. Склади. Склади. Але це вночі. Так, Рівненська. Рівненська область, найбільша загроза. Рівненська область. Рівненська область, найбільша загроза ем, металобази, заводи, ем, промислові райони.
Лікарня. Сумська область, найбільша загроза. Сумська область. А все, що стосується річки, болота, мостики. І найбільша загроза наразі в Сумській області – це ждуни. Ждуни, які можуть дуже нашкодити своїй же рідній землі, хоч вони так і не думають. <clears throat> Ви не чекайте, ви нічого не дочекаєтеся, це до всіх ждунів. Ви збираєте своє шмаття і давайте пиздуйте звідси. Якнайдалі. Тернопільська. Найбільша загроза Тернопільська область. Тернопільська. А, велике скупчення людей, люди гуляють, дітки гуляють. Парки, сквери, все, що поблизу знаходиться, там, де багато людей. Харківська. Харківська, багатостраждальна область. Найбільші загрози. Тут, як в Миколаївській області. Так, найбільші загрози та скрізь кругом і е, абсолютно для всіх, і для військових, і для цивільних, і для основних районів, е, і для основних пам'яток районів. Е, все те, що з великими бетонними заборами біля води. Що у вас там таке є? Також під загрозою. Херсонська. Найбільша загроза для наших людей Херсонська. Так. Все, що є, знову ж таки, біля води, велике, металеве, або це промислова зона, або це металобаза, або це якийсь завод, електростанція, от щось таке.
І самі, м, самі зони переходу областей або все, що розмежовано, от на, на межі, от там найбільша загроза. Так, далі, далі Хмельницька. Хмельницька. Найбільша загроза. <coughs> Все, що стосується шкіл, навчальних закладів, е, приватного сектору. Черкаська, найбільші загрози. Черкаська. М. Місця е, судів, е, місця там, де видають кредити, е, місця там, де м, якісь СІЗО. Далі Чернівецька область, найбільші загрози. Чернівецька. Відкриті місцевості, збір людей, фестивалі. Е, які, блядь, фестивалі мож, можуть бути зараз? Скупчення людей на вулиці, при цьому якесь свято або якісь виставки, або щось таке. І Чернігівська. Найбільші загрози Чернігівська. А, так, загроза від кордону, е, загроза від Д Р Г, загроза від е, все, що стосується, знову ж таки, переправ, вокзалів, автовокзалів, мостів. сто гривень донат. Дякую, молодці. На цьому все. Дякую.